Сьогодні приготуємо шедевральний салат «Не шуба» називається. Дуже смачний, вітамінний і швидко готується. Погнали! Беремо миску глибоченьку, ну або яку ви захочете. Мариновану цибульку сюди на дно. Хоч кубиками, хоч кружечками, хто як забажає, так і ріже. Викладаємо. У мене баночка шпротів. Можна замінити сардиною в маслі або тунцем. У мене будуть сьогодні шпротики. Ріжу на маленькі кусочки і зверху на цибульку. Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а морквина з буряком, а дівчина з козаком. О, який запах! Це неймовірно. Ось така виходить красота. А тепер зверху яйця варені, курячі, варені вкруту, на одну мисочку 4 штуки. Якщо зробите 3 або 5, це ж нічого страшного. На міленьку терочку натираємо зверху. І зверху бахнемо корисного майонезику. Небагато, як на шубу. Трошки отак підровняю. Верхній слой буде варений бурячок. Слава Богу, в цьому році уродив. Ну, скільки? Ну, якщо великі, може й однієї хватить. У мене оце такий не дуже великий, я по 3 штуки на тарілочку натру. Виходить краса неземна. Зверху на наш бурячок видавимо часничку. Ну, у мене оце два більшеньких і два меншеньких зубчика. Можна на терочку потерти, я на чеснокодавку зараз шльопну. Ох і пахне, ох і пахне. І так розкидали, розкидали по всьому бурячку. Зверху знову підсолюємо. І змазуємо майонезом, як наче шубу. Ось така вийшла краса. Ставимо в холодильник, ну хоча б годиночки на дві. І смакуємо! Всім гарного настрою!